І, зрештою, хочеться запросити на цю сцену вже наступну нашу учасницю, тому що саме вона через декілька місяців після повномасштабного вторгнення, звати її Марго, вона співала литовською мовою на сцені Палацу Дзінтарі у Юрмалі на конкурсі Євро Джурмала.
Сьогодні, звісно, її мрія вже здійснилася і здійсниться зараз ще раз.
Тож під ваші гучні оплески на цій сцені з'являється Маргарита Рохманійко та школа сучасного танцю «Творчі».
Новий день, новий драйв, ново з нами починай. Веселися досхочу, я в країну мрій лечу. Ти повір в себе і в нас, буде все у нас гаразд. Посмішку свою даруй і від радощів кайфуй. А сонце, літо, друзі і я. Вири емоцій, щастя життя, разом із нами ти веселись, вогнем енергії всім поділись. Тарара-та-та-та-та-тай, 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 тарара-та-та. У годі смутку і пустоті, ти не сиди на самоті, з нами вперед до нових вершин, поки ти з нами, ти не один, поряд з нами літо життя, ти і я, країна моя, разом будемо танцювати, зранку до ночі світ пізнавати. Сонце, літо, друзі і я, вири емоцій, щастя життя, разом із нами ти веселись, вогнем енергії всім поділись. Кожен з вас хай пам'ятає, пустощі на всіх вистачає, чи ти дорослий, чи ти малий, з нами танці в країні мрій, хай життя світить сонцем яскраво, а нам з тобою більше забави, більше емоцій і почуттів, більше любові і ніжних слів. Сонце, літо, друзі і я, вири емоцій, щастя життя, разом із нами ти веселись, вогнем енергії всім поділись. Тарара-та-та-та-та-тай, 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 тарара-та-та.